Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми будемо садити наші діточки на горшечки, на сімерочку. В попередніх відео ми розсаджували дітки. Тепер ми будемо дітки садити на горшечки. Щоб дітка вам швидко квітнула, давала квіти, горшечок повинен бути малесенький. Якщо дати великий горшок, фіалка вам не зацвіте швидко. Дивіться, отак ми робимо. Даємо осмокот. Чотири горошки осмокоту. Такі малесенькі листочки, ми можемо їх відірвати, викинути, вони їй не потрібні. Фіалочку відтягуємо. Грунт я не обтрушую, це без потреби, хіба трошки, хоча навіть не потрібно. Отак, горшечок має бути малесенький. Щоб ваша фіалка гарно росла, їй потрібно маленький горшечок і легкий ґрунт. Отако. Тут фіалка повинна прожити півроку в такому горшку. Через півроку робимо перевалочку на дев'ятку. Будь-яка фіалка переважно завжди пересаджується через кожних півроку. Але інколи, якщо минає півроку і ваша фіалка красива і вся в квітах, то її не потрібно пересаджувати. Почекайте, поки фіалка переквітне. Ось така в нас вийшла фіалочка. В наступних відео я покажу, як пересаджувати дорослі фіалки. І все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.